Всім доброго ранку, бажаю міцного здоров'я. І зараз ми вирушаємо в таку не дуже далеку мандрівку, веломандрівку. Це в село Хорошки, навіть не в село саме, а за Хорошки на берег річки Сула. Що спонукало на цю мандрівку? А те, що хотів у нашому місцевій річці Хорол скупнутись, а там біля берега таке, як жаботиння, таке щось непонятна якась субстанція, практично біля всього берега. Так що, і я от вирішив експромтом от таку здійснити подорож в село Хорошки до річки Сула. Там вода повинна бути набагато-набагато чистіша. Це ми вже в Дібрівці, от так от проїжджаємо трішки навпростець, по такій вулиці. Ну і що там? Я вже був там года років два назад. Там було місце гарне, подивимося, що там зараз буде. Так, це ми кінний завод, і вон там три лелеки в гнізді. Ну і це от траса вже туди буде на Стовбино. Оце ми повертаємо наліво і на Стовбино їдемо. Оце ми трішки скорочуємо шлях, то що можна там другими шляхами поїхати, але ми отак от через поля поїдемо. Оце ми в Стовбино заїжджаємо. Все цвіте, все гарно. Температура повітря ще не дуже висока, але буде днем дуже висока, сорок один градус буде. Так, це вже ми за Стовбино заїхали і де-то дев'ять кілометрів через отакі лабіринти соняшників, кукурузи будемо їхати. Дорога, видно, що це така укатана сільхозтехнікою, але по ній їхати дуже, в принципі, гарно. І вона укатана, і така, що навіть в деяких місцях краще, ніж заасфальтована. Це ми вже більш до Хорошків під'їжджаємо, там залишилось кілометра п'ять-шість. Оце тут така дорога. Ну, вона стара дуже дорога. І, а це вже, вже ми в Хорошках їдемо. Вон там лелеку побачили.
З лівого борту, як говориться. Ну це, а це ми вже проїжджаємо через долину Сонця. І там от, от де такі іви, верба, то там і є річка. І ми подивимося, що там таке є. Це тут справа от таке дерево, яке дуже багатолітнє, і в нього колись вдарила молнія і випалило серцевину. А це вже ми на березі, і тут зустріли рибака, який не просто ловив рибу, а ще й готовив шашлик. Тому що е, приїде юбіляр, і вони будуть тут празднувати. У таких красивих місцях на березі річки Сула. Вон там от біла лілія, видно, біля поплавка була. Вони занесені в червону книгу. Так що, хто бачить білі лілії, не рвіть їх, нехай вони розмножаються, буде їх більше. Ось таке гарне місце. А це ми скуп-, скупнемося трішки. Вода для першого разу дуже холодна. <laughs> Така. Але потім, коли вже окунувся, то вода хороша, тобто все нормально. Погода дуже жарка, вже було до тридцяти градусів, а вода така прохолодна була. Ну, тут течія хороша, вода дуже чиста. Можна, як, як кажуть, зачерпнути руками і навіть випити із рук цих, цю воду. А ось рибак, що він ловить? Ну, він сказав, що це для кота він ловить таку рибку. Ну, раді спортивного інтересу. То що тут... А це вже ми назад їдемо, і от кінний завод, і випас, іде випас. Ну, коні тут дуже в гарному стані знаходяться, деякі, от, видно, що вони ухожені, як кажуть, елітних сортів.
Ну, але різні. Ну і що, всім здоров'я, проїхали ми загалом сімдесят кілометрів, всім здоров'я і бажаю побільше подорожувати. Е, зараз літо, подорожуйте, набирайтесь здоров'я на природі. Всім пока-пока.